Ситуація дуже загрозлива, сміттєзвалище збільшується, розростає, і незабаром вже воно буде на території ось цього прекрасного лісу.
Житомирський полігон твердих побутових відходів працює в місті вже шістдесят років. Його територія складає двадцять два гектари. За рік в середньому надходить майже п'ятсот тисяч кубометрів побутових відходів. Об'єми сміття зростають, а сніг та дощ провокують збільшення рівня хімічних стоків. Тому дамби, споруджені ще декілька років тому, вже не стримують потоку фільтрату.
Що таке фільтрат? Це рідка частина, рідка фракція побутових відходів, які виділяються на тілі полігону внаслідок гниття продуктів органічного походження.
Минулого року вже ремонтували дамбу, але грошей було замало, тому полагодили не все, пояснює інженер Кудак.
В минулому році найбільш проблемне місце дамби це було це місце, де ми зараз з вами знаходимося. Тут була встановлена опора електропередач, яка з'єднувалася он із тим стовпом і постачала електричну енергію он звідти на гаражний кооператив «Простір». В минулому році, ви бачите, рівень дамби було підвищено е- в значній мірі, опору було перенесено, встановлено е- на територію гаражного кооператива. Тут зараз е- загрози щодо перетікання ніякої взагалі немає, тому що тут було дійсно проведена велика робота, розширено це місце, тому що найбільше навантаження від фільтраційних вод припадає саме на цю частину.
Сміттєве звалище – місце підвищеної екологічної небезпеки, і дамба – це одна з головних захисних споруд. Вона має стримувати відходи, аби ті не потрапляли у ґрунтові води.
Роль дамби – це гідротехнічна споруда, яка виконує роль замка. По суті, гідрозамок для запобігання поширенню фільтраційних вод за межі території полігону Т П В. Зараз ми знаходимося на тій частині, що була реконструйована в дві тисячі чотирнадцятому році, це в межах того фінансування, що було виділено на минулий рік.
Зараз на полігоні є кілька аварійних ділянок. Працівники К Т П ремонтують їх самотужки.
Тут було виявлено місце витікання фільтрату. Зараз воно тимчасово працівниками К Т П було ліквідовано, витікання зараз не відбувається.
Далі пан Андрій Кудак показує, звідки витікав фільтрат. Щоб зупинити витік їдкого фільтрату, працівники наклали мішки з глиною і звітують, що проблему тимчасово вирішили. Два тижні тому з міського бюджету виділили гроші на капітальний ремонт дамби. Працівники кажуть, що працювати їм заважає погода.
За ці кошти, що було виділено В цьому році для капітального ремонту дамби передбачено розширення існуючих, існуючого земляного валу дамби, проведення її до краю полігону, того, що знаходиться з цієї сторони, також повне закільцювання фільтраційних відстійників з їх нарощуванням.
Житомирський сміттєполігон переповнений, а міська влада півтора десятиліття говорить про пошуки інвесторів та обіцяє спорудити переробний завод. Допоки жодна компанія не взяла за переробку та утилізацію сміття. Активісти стверджують, що за рекультивізацію земель влада не береться.
І мені, наприклад, приходили відповіді від пана Фещенка, що е, сміттєзвалище налагоджує свою роботу, бо ведуться під'їзні шляхи, е, збираються проводити освітлення на сміттєзвалищі, збираються ставити камери спостереження, е, збираються будувати дамбу. Ви, ми, ви могли засвідчитись, ми, ми пройшли. Це просто куча грошей нікуди, в грязь. Навіщо це робити, якщо сміттєзвалище треба рекультивувати?
Щоденно на міський полігон вивозять майже півтори тисячі кубометрів відходів. Костянтин Касьян, Артем Цівко, телеканал С К один.